Взяв, пішов.
Є.
Нам би підсказати, нам так
Є.
Всім доброго вечора. Комісія бюджету Бібрської міської ради сьогодні зібрала в складі чотирьох членів комісії. Кворум є. Оголошую засідання відкритим. Мирослава Степанівна, зачитайте нам коротко.
Так, всім добрий день. Раді вітати за довший період комісію з питань бюджетних, з економічних питань, фінансів та бюджету. І оскільки на завтра виконком і є засідання виконавчого комітету, і є потреба в розгляді та схваленні внесення змін до показників місцевого бюджету Бібрської міської територіальної громади на 2025 рік. Зокрема, ми пропонуємо збільшити дохідну частину на 5 мільйонів 847 тисяч 326 гривень. З них загальний фонд 3 мільйони 389 тисяч 100 гривень та спеціальний фонд 458 тисяч 226 гривень. Зокрема, надається субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. В нас продовжується харчування учнів початкових класів і з державного бюджету додатково надається субвенція в розмірі 1 мільйон 361 тисяча 400 гривень. Надається субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в розмірі 4 мільйони 27 тисяч 700 гривень. Оскільки ви знаєте, педагогічні працівники з 1 січня цього року, включно по 31 серпня, отримували доплати за роботу в несприятливій сфері 1300 гривень. Це з податками. Внесено зміни до постанови 1286 від 8 листопада 2024 року і визначено, що для педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти передбачено доплати в розмірі 2600 гривень. Оскільки ви знаєте, що 22 серпня ми також передбачали для педагогічних працівників, які отримують заробітну плату з місцевого бюджету, також в розмірі 2600. І субвенцію за рахунок залишку освітньої субвенції, це також з державного бюджету, В розмірі 458 тисяч 226 гривень по спеціальному фонду на закупівлю обладнання та предметів для навчального предмету «Захист України» в закладів загальної середньої освіти. І це суто, як то кажуть, субвенції з державного бюджету і з обласного. І пропонується також, крім оцих всіх, отримувачем, головним розпорядником коштів по даних коштах буде відділ освіти виконавчого комітету Бібрської міської ради. Також поступив лист від комунального підприємства «Бібрський водоканал» щодо спрямування на фінансову підтримку даного комунального підприємства в розмірі 271 тисячу. І ми, враховуючи вимоги бюджетного кодексу, зокрема статтю пункт 7 статті 23, в межах головного розпорядника коштів спрямовуємо із організації благоустрою населених пунктів, оскільки там буде по очікуваних даних буде залишок невикористаних коштів, спрямовуємо на забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства в розмірі 271 тисяча.
Що планують на ті гроші зробити?
Ми плануємо виплатити зарплату, оскільки фінансовий стан дуже важкий, тариф ми робимо новий, тариф не відповідає вже давним-давно собівартості, оскільки затверджений у 2022 році, і не вистачає коштів на заробітну плату.
Зарплату і вроді електроенергія.
Щоб не виникло заборгованості заробітної плати, ми спрямуємо їх на заробітну плату. Це 222 тисячі заробітна плата з податками, з відрахуваннями і 49 тисяч ЄСВ.
Дякую.
І ми пропонуємо, щоб ці кошти внести зміни до показників місцевого бюджету із наступним затвердженням на сесії міської ради і відділу фінансів здійснювати фінансування видатків із внесенням змін.
На сесії.
А також на наступній сесії внести зміни до програм. Зараз ми не вносимо, а на наступній сесії, бо там буде більше, на черговій сесії буде більше змін до програм і пропонується внести зміни до програм по благоустрою і підтримка водопровідно-каналізаційного господарства.
Черговій сесії. Не тільки до того, як буде. Не тільки там, кажу, буде до тих програм, буде до програм військових. Багато буде змін. Звичайно, бо кажу, як ми на початку ще бюджету говорили, та я знову кажу, це буде не хватати і культурі, це не буде хватати грошей і освіті. Ну, скажу дякую, казав Богу і Всім, що працюємо над тим, що маємо звідки взяти ті гроші, щоб забезпечити. Звичайно, виникають поміж то і таке, що і ти не можеш запланувати, що може виникнути. Але так, другий рік буде ще, ну, ми вже будемо при розширенні, коли буде погоджувальна рада, будемо ширше обговорювати, що буде. Як? Не то, що буде, маємо певний план. Знаємо, скільки може, ще до кінця не знаємо, що від нас заберуть навіть. Правильно, Руслан Степанович, я кажу, чи ні? Ще немає.
Це вже буде 26-й рік.
Так, ми навіть до бюджету ще не знаємо, чи заберуть 4% від того ПДФО і ще чогось, які в нас виникнуть проблеми. Ну, в загальному можу сказати так, не так то й погано порівняно зі всім. Звичайно, освіта – це левова доля в нашій громаді. Це не тільки в нас, це всі громади. І ми від того нікуди не дінемося. І прийняти якісь рішення по тому чи іншому, звичайно, ми разом можемо прийняти. Ну, ніхто нас не заставить, тільки ми. Тому скажу так, будемо говорити про ті речі, ніхто не буде приймав рішення, чи я, чи хто там тиснути на інші. Є речі, які першочергові, тобто, що стосується зарплат, та ми сьогодні даємо вчителям, а на сесії треба додати згідно того і педагогічним, не педагогічним, перепрошую, техперсонал, правильно? Ми погодили.
Ні, техперсонал буде на сесії, але це буде доплата в розмірі посадового окладу до різдвяних свят.
На сесії. На сесії. Посадового окладу. Всі, тут іншого немає.
Оскільки було виплачено допомоги освітянам, педагогічним працівникам, було виплачено і за рахунок освітньої субвенції в розмірі посадового окладу при святкуванні педагогічного працівника.
Так, до Дня вчителя святкування, ну, бо дійсно вони є. А технічні працівники в принципі не відносяться, але теж люди, які миють той же туалет, прибирають, роблять якусь роботу. Ну, не просто якусь роботу.
Ми зараз говоримо тільки за рішення виконкому.
Ну, я вже десь, може, далі забігаю.
Тому прошу комісію
Якщо ви розумієте, про що я говорю.
розглянути та схвалити, щоб внести ті зміни на рішення виконавчого комітету з подальшим затвердженням змін.
У мене є питання до водоканалу, а що ви з 22 року не піднімали тариф? 25-й 3 роки.
Як не піднімали?
У 22-му році ми підняли тариф у
Як не піднімали?
Ну, а
22-му році. На сьогоднішній момент не піднімали тариф, тому що, розумієте, ви не бачили, що було при піднятті тарифу у 22-му році.
Ви в інтернеті, Тарас Степанович, ви бачили в інтернеті, що було? Під час війни ми підняли тариф. Яка була ціна, я забув.
Тут був цілий зал людей, обвиняли Бог зна в чому.
як обвиняв?
Писали Зна куди,
Вони Хочуть води, всього
Вони не
коли не підняти.
хочуть, а не хочуть платити.
розуміють, люди не розуміють того.
Ні.
Вони
То не є велика сума, але то треба було.
Пан Зинович, дивіться, дивіться.
зараз тариф розробляється, і ми думаємо, що на наступний рік ми вже не будемо давати як фінансова допомога. Ми будемо, якщо, наприклад, або тариф буде відповідати собівартості, або різниця в тарифах, так як каже закон.
Ціну, то був 23-й рік, так, Наталя Володимирівна, по-моєму,
Так.
22-й.
дивіться.
У 22-му році ми піднімали
22-й.
Друге питання, що з програмою по тваринництву?
тариф в вересні місяці.
Ми людям виплачуємо гроші чи ні?
Все подано на бюджетну комісію. Буде при сесії, буде розгляд на бюджетній комісії. Всі документи подано.
Що ясно.
Там.
Ну, там вже, ну, в принципі, немає звичайно.
Там вже все подали.
Добре.
Там звернулися кількість людей, і ми все зробили.
Я кажу, я просто говорю по тарифу, ну, дивіться.
Добре.
Знаєте, якщо вам приходить рахунок за світло, за газ, ви ж не оспорюєте, правда? І люди не оспорюють. Найбільше це місцева. Чому вода так? Але ж вода, ну тариф складається, звичайно, з електроенергії і тої мінімальної зарплати. Все, що можеш принаймні зробити. Якщо його зробити таким, яким він мав би бути при
Цей тариф буде, я вже говорю, тариф буде вода і каналізація понад 100 гривень.
космос, але приймати буде нам.
Ну, я так що ці кінцевої суми вам не скажу, але
Розумієте?
Пане Славе, пам'ятаєш, що було повно людей за газ, але всі заплатили і всі газ провели.
120.
І де вони дінуться?
Ну,
Але так,
Заплатять.
газ, скажімо так, визначає держава, та, коли держава, а коли орган місцевого самоврядування.
коли держава контролює, вона прийде і виключить. Коли приходить комунальник, виключає воду, вже є крики. В селі це менша проблема.
То я, та все
Треба взяти
У
щазнуть.
роздруківку по всіх, принаймні по якихось округах в області, та деякі
селі нема води, тобто хтось має скважину, хтось має той, хтось має той.
Угу.
є тарифи, та і зробити опублікувати.
Дивіться, на сьогоднішній день перемишляни 90 з чимось гривень мають. Це все залежить, розумієте, тарифи є тарифами по області, але це залежить від обсягів
Ну, мають.
Від кількості споживання.
споживання. Чим менше споживання, тим вищий тариф.
Скільки є, скільки ви маєте?
Це звичайна формула ділення,
Якби в нас було
Ну, у нас менше
розумієте?
підприємство,
У нас
споживають наші люди.
якби, дивіться,
менше населення,
Скважини мають багато.
якби в нас, дивіться,
розумієте? Перемишляни більше по населенню.
Ми говоримо по квартирах чи ми загалом говоримо?
колись споживав полістирін десь, ну, було кому.
Ми загалом про підняту воду, розумієте?
Сьогодні, звичайно, таких нема.
Перемишляни 150 тисяч, наприклад, метрів кубічних, а ми
А як знаєте?
Якби, наприклад, компресор набрала в нас воду, то вона має свої скважину.
90 в кращому випадку. Ну, це залежить від населення, це залежить від...
Це все багато.
Чим більше місто, тим менший тариф.
Тут є бетон. Ви зрозумієте, коли в тебе стоїть там 10 поверхів, там
Ми тут розуміємо. Так.
Більшість на своєму.
квартир, і в тебе є пара квартир у центрі Бібрки, блядь.
Централізовано, тобто менше, ніж
Централізоване водопостачання, ну, в нас все централізоване
Ну.
менший відсоток.
водопостачання. Місто Бібрка повністю централізовано.
Угу.
Просто житлова забудова комунальні менше, приватний сектор більше, розумієте?
Угу.
Тому що в нас менше комунальних будинків, ніж приватних будинків.
Давайте приймаємо.
Добре, ставимо на голосування. Хтось за, проти, утримались, за. Утримався.
Дуже вам дякую за розуміння, підтримку, дякую.
Все, більше питань немає.
На другий раз чимось приходіть.
Все, дякую.
Добре, нема проблем.
Комісію оголошую закритою.
Що я маю почати? Є секретар ради. Він би мав то зробити. Знав, що він.
Все.